Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні сімнадцяте, вісімнадцяте сьогодні серпня дві тисячі двадцять четвертого року я хочу показати вам сорт винограду писанки Красавчик. Дивіться, п'ять копійок і ягода. Зараз я ще зніму мішечки. Бачите, ягода і п'ять копійок. Зніму мішечки, покажу так ягоду нове. Хочу, хочу пробігтися по гронах, показати, дивіться, тріску. Тріску. Майже немає. Ну, чуть-чуть є якась така, де-не-де, ну дуже рідко. Чуть-чуть є, одна-дві ягоди є. Не без того. Але в більшості його немає. Всіх я сіточок знімати не буду, вибачайте. Ось лежить гроно. Зараз його спробую підняти. Ось дивіться. Ось, бачите, одненька є. Одненька ягода є. Ой, інша, інша поруч з нею. Був рік якийсь, що було більше. Більше пошкоджень, дивіться, в цьому році. Майже все добре. Ось. Та, майже. Ідеально, я хочу сказати, а не майже. Що тут казати? Ось, дивіться, гронка. Ось, дивіться, п'ять копійок і ягода. Бачите, яка величина. Сорт має мускат. Мускат тут появляється раніше, ніж цукор. Я його, чи, чи, я його витримую, вичікую, доки набере більше цукру. Грон в цьому році не проріджував, не видаляв, бо їх тут запилилось в цьому році в міру. Бачите, ось, дивіться, де є ягода? Де? Немає. Немає ягоди паршивої, немає. Все чудово. Це Західна Україна, Рівненська область, село Панталія. Бачите, які гарні грони. Ось, дивіться. Бачите, яка ягода. Дивіться, яка ягода. Куди нам п'ять копійок братися? Ось зараз, <clears throat> зараз ми зірвемо одну ягоду. Ось, дивіться, зняв. Зняв сіточку і зараз ми його трошки пообрізаємо і виріжемо, виберемо ягоду.
Виберемо ягоду, яку провіримо на цукор. Дивіться, бачите, сікатор ножниці з коротким лезом, він набагато зручніший, ніж з довгим. Гнутий. От ще одна спорчена ягода. Викидаємо її відповідно. І я думаю, візьмемо ось цю ягоду. На цукор. Де вона впала? Ось. І візьмемо ось цю ягоду. Провіримо їх обидві зараз на цукор. Ось, як бачите, ягоди не маленькі. Зайшли ми в тінь, аби не бути на сонці, не пекло. І зараз ми їх розріжемо. Ні, не вдається однією рукою. Як бачимо, кісточка ще зелененька. Значить, винограду ще потрібно повисіти. Але зараз ми візьмемо і спробуємо на цукор. тринадцять цукру показала ця ягода. М-м. Мускат є, але цукру ще трошки замало. Менша ягода, друзі, показала чуть більше цукру, чотирнадцять. Ось, як бачите, ось чотирнадцять. Але сьогодні я ягоду зірвав іншу, з іншого грона. Там було сімнадцять, показало. Ну, добре, суть, суть не в тому. Виноград дуже смачний, дуже. Тріску майже немає. Хоча був перший рік, як він заплодоносив, був тріск. Ось дивіться, на камінцю лежить. Зараз глянемо гронку. Нема, нема, дивіться, знизу, бачите? Нема нічого, все гарно. Все гарно, ще він повисить декілька днів. Хто зі мною дав- давно на каналі, дивиться мої відео давно, він пам'ятає, що цей сорт мені прислала подруга самого писанки. Я в неї виписував його з бананасом. І це не мав бути красавчик. Це мав бути <coughs> тоді такий був від, е, шум, такий бум. Цимус, цимус всі хотіли. І це мав бути цимус. І бачите, як не цимус це, а красавчик замість. І тоді був пересорт, я викладав відео, що ошукали, не те вислали.
Але зараз задоволений. Як люди всі відгуки про той цимус, що водичка, нічого особливого, то красавчик набагато краще. Добре, що вона тоді помилилась, на що мені той цимус. Якщо він не той. Я й красавчика дуже не хотів, як він перший рік був. Половину ягод з грона було потріщали, а в цьому році дощі, преображення потріщало. А красавчик хоч би що, дивіться, дивіться, які ось гроно лежить, дивіться, ось, ось, ось. Зараз, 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 зараз. Дивіться, воно лежить не на землі, на гілочці лежить. Всі кажуть, чому, чому на гілочці? Тому що в мене рукави, бачите, йдуть знизу, аби легко вкривати його. І мені не потрібно зверху його <clears throat> вище на п'ятдесят сантиметрів, аби грона гарно висіла. Є деякі грона, бачите, висять, а який запліднився нижче, значить він нижче. От якось так. Друзі, так що красавчик писанки треба вирощувати, він дуже ранній. Дуже ранній, це надранній сорт з мускатиком в Західній Україні без проблем. Я думаю, на півночі України, на північному сході України, це Сумщина, Харківська область, він теж без проблем достигне. От якось так, друзі. Якось так. Показую кісточку на сонці. Показую листочок, який має бути в красавчика. Хтось чекає, поки заплодоносить, а вже його має. А листочка ще не бачив. Бачите? Трошки був вражений мілдю. Ну, в цьому році лило як з відра. Тому що і багато сортів вразилось мілдю, навіть ті, що ніколи не вражались. Бачите, так виглядає мілдю на листках. Кропити зараз є ягода, нічим не можна. Ось дивіться, бачите листок. Великий листок. Нічим не можна, тому що ягода, шкода свого здоров'я. Далі виноград буде реалізовуватися. Тому такого навантаження вже красавчика я вам не покажу. Дивіться, яка ягода. Як менше гроно, менше є, то дивіться, яка ягода. Дивіться, п'ять копійок там на столі лежать, а дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, яка ягода. Ага. Ось, дивіться, які грона. Які красиві грона. Так що цей красавчик писанки достойний сорт уваги вашої і моєї. Хто не має, раджу придивитися і собі такий посадити. Дивіться, яка ягода. Є багато дрібніших, але вони не зовсім як горох. Але ці які, це шедевр просто. <laughs> Дивіться. Палець і ягода. Все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.